Розпустився перший бутон троянди Шерлок Холмс. Гарна така янтарного кольору з висвітленим краєм. Гарний сорт, мені подобається. Матова глянцеве листя таке. Бутон повільно розкривається, не відразу. Будемо спостерігати. Це посадка осінню 24-го року. Кущик наріс сантиметрів 60. Гарний.
Так квітує троянда <clears throat> Шерлок Холмс. <clears throat> Насиченого янтарно-карамельного кольору центр, густо-махрова, з висвітленими краями. Квітує вже півтора тижня оця квітка. Діаметр десь 8 см, 9. Дуже приємний має насичений аромат. Розкрила свій перший бутончик Женев'єв Орсі. Гарна, з таким медовим підсвітом центр. Посадка того року восени. Посаджена в мене такий жовтий міксбордер. Рядом там з нею буде інка.